Коханий, я вдома. От блін.
Привіт, сонце. Щось ти сьогодні пізно. У мене вже і вечеря охолола. Що сталося?
Підошва тріснула. Я весь день думаю, ну чого ноги мокрі. Доведеться купувати нові.
Ну хіба то проблема? М? Давай завтра зранку поїдемо і купимо тобі нові. М?
Так, але це такі зручні, мої улюблені були.
М. Знову нікого. Піймаю, повідриваю і руки, і ноги.
Коля, знову.
Лариса вже декілька місяців зустрічалася з Миколою. Молоді люди майже одразу почали жити разом і начебто все було добре. Проте Лариса дуже тривожилася за їхнє майбутнє і тому вирішила звернутися до бабусі, щоб дізнатись, чи правильний вибір вона зробила.
Ми з Колею в інтернеті познайомилися. Спочатку довго переписувались, а потім зважилися на зустріч. І коли вперше побачилися, то здавалося, що ми знаємо одне про одного все. Мені так легко з ним, він хороший, милий.
Але ж до мене ти не через це прийшла.
Угу. Мені останнім часом якось тривожно. Я навіть не знаю, як це пояснити. Можете ви сказати, що нас чекає в майбутньому?
Подумай про себе і про свого хлопця. Візьми звідси пшоно. Насип сюди дві кубки. Не бачу я вас разом. Немає у вас спільного майбутнього. Але то на краще. Бо хлопець цей несерйозний, бабій і дуже хитрий.
Бабій? Ви щось плутаєте, на нього це не схоже. Він порядний, скромний. Я такого за ним не замічала. Дякую вам. Ай.
Що, ногу натерло?
Та схоже, що так. Чоботи нові.
А зі старим взуттям що? Зіпсувалося?
Та Підошва лопнула, наче й фірма хороша і не старі, навіть не помітила, як це сталося.
Це знак тобі був. Є така прикмета. Якщо підошва тріскається, то незабаром людина зіткнеться зі зрадою та обманом. Так що будь уважною. Але це не головне. Відчуваю холод біля тебе. Неприємний, наче могильний,
А що це означає?
що смерть поруч ходить. А от чия вона і чого до тебе причепилася, поки не бачу.
Не лякайте мене, баб Люб.
А я не лякаю, а попереджаю. Як тільки щось дивне або незрозуміле почне відбуватися, одразу до мене приїжджай.
Ларису налякали слова бабусі, але вона вирішила не надавати їм значення, оскільки не повірила у передбачення щодо Миколи. Дівчина була упевнена, якщо бабуся помилилася стосовно її коханого, то і усе інше може бути неправдою.
Люба, я голодний, як вовк.
Сідай, бо охолоне.
Цього я дозволити не можу.
Скажи, в тебе багато дівчат до мене було?
І чого це раптом?
Та не знаю, просто цікаво. Я от пам'ятаю, коли ти мене вперше на побачення запросив, я дуже нервувала, тому що я до цього ніколи на побачення з інтернету не ходила.
Ну, і я не кожній пропонував. Мене взагалі мало цікавлять випадкові стосунки. Тому я дуже вдячний тобі, що ти погодилась зі мною зустрітись.
Я то погодилася, от хтось на те побачення не прийшов.
Сонце, ну ти ж знаєш, у мене бабуся тоді захворіла. Але ж через пару тижнів я все виправив. Хіба ні? М? Ти що, все ще дуєшся на мене? Тоді я буду вимолювати в тебе пробачення. І почну прямо зараз. Блін, як вони дістали, а?
Давай просто не звертати увагу, а то ми реагуємо, от вони й хуліганять.
Ні, так більше не можу, я піду їм руки повириваю.
Коль, не треба. Мені страшно.
Не бійся. Це ці придурки ще й з пробками граються. Знайду, приб'ю!
Не треба, хто знає, що то за ідіоти і навіщо вони це роблять. Сідай.
Ларису непокоїли ці вечірні дзвінки в двері і миготіння світла, але вона спробувала заспокоїти коханого і переконала його не звертати уваги. Минув тиждень, дівчина вже й думати забула про всі попередження бабусі.
Добрий день.
Здрасте.
А вам кого?
Ларис, хто там?
О, а ось і він. Як справа, красунчик?
Ти як мене знайшла?
Коль, не можна так тупити. Ми ж з тобою маячки в телефони встановили, щоб не загубитись в Таїланді. Пам'ятаєш? Нам треба поговорити. Вийди.
Коль, хто це?
Я тобі потім поясню.
Лариса була здивована появою цієї дівчини, тим більше вона побачила хвилювання Миколи і не знала, як їй вчинити. Зрештою, Лариса не витримала і вирішила вийти та дізнатися, хто ця незнайомка і чого вона хоче.
Ти тільки спробуй, і ти про це пожалкуєш.
Ти не в тому стані, щоб мені погрожувати.
Хто це така?
Лор, йди додому, я зараз прийду.
Де ти її взагалі знайшов? Коротше, я довго чекати не буду. Сподіваюсь, ти мене зрозумів.
Ти можеш мені пояснити, що відбувається?
Давай не тут, а? Ходімо додому.
Я слухаю, це хто?
Моя колишня дівчина.
Угу.
Вибач, я не думав, що вона сюди припреться.
Навіщо вона приходила? Я чула, ти їй погрожував.
Не звертай уваги, вона просто божевільна. Я її кинув, коли тебе зустрів. Вона біситься, постійно смс-ки шле, телефон обриває. Ніяк не можу повірити, що між нами більше нічого не буде.
То давай в поліцію подамо за переслідування.
Сонце, ну яка поліція? Вона нас більше не потурбує, обіцяю. І взагалі, здається, ми дещо не закінчили.
Не зараз, я хочу знати.
А я хочу тебе, а все інше зараз не має значення.
Лариса дуже хотіла отримати відповіді на свої питання, але зрештою дівчину захопила пристрасть, і вона вирішила не псувати вечір з'ясуванням стосунків. Минуло декілька днів. Лариса ще неодноразово поверталася до теми колишньої дівчини, але бачила, що це лише нервує її коханого, тому вона вирішила більше не піднімати це питання.
Привіт. Вибач, що спізнився. Треба було деякі справи порішати.
Та нічого страшного, у мене сьогодні на роботі теж аврал, навіть думати про це не хочу.
Ну що, на який фільм підемо?
Не знаю. Я дивилась, що зараз іде, але так нічого й не вибрала. Давай на найближчий сеанс підемо.
Давай.
Коль, а з ким ти весь час переписуєшся?
Та це з роботи. Треба терміново відповісти. Якщо ти ще не вибрала, то давай на бойовик сходимо. Там друга частина вийшла, відпад. От і все. Відправляю. Пішли?
Почекай.
Коль, ти нормальний? І нуля сонце сьогодні не зможе вигулю свою клушу?
Вибач, я випадково тобі відправив.
То це я клуша.
Ні, зрозумій, я спеціально так, ну, щоб Інка тебе не переслідувала, вона ж навіжена.
Це гидко, Коля.
Ти не так зрозуміла.
Все я так зрозуміла.
Та не потрібна вона мені, я тільки тебе люблю, Лор, ну послухай.
Знаєш що, Коля, іди тепер вигулюй своє сонце.
Лариса проплакала весь вечір, а потім згадала слова бабусі і зрозуміла, що вона була права. Дівчина вирішила знову приїхати до нас.
Правду ви казали, баб Люб. Коля мене обдурив. У нього інша дівчина є. Він, звичайно, клянеться, що кинув її, але я не знаю, чи можна йому вірити. Скажіть, можете ви мені сказати, правду він мені говорить чи ні?
Є у тебе його фотографія.
Так. Ось.
З дівчиною, про яку ти думаєш, у нього немає стосунків.
Правда, та...
Але в чомусь іншому він тебе обманює. А ще бачу, він когось сильно боїться.
Кого?
Цього я тобі не скажу. Але відповісти тобі може одна з його колишніх дівчат.
Інна?
Ні, є ще якась дівчина. Але моя тобі порада. Не зв'язуйся з цим хлопцем. Не твоя він доля. Бачу, могла б ти бути щасливою, але щастя твоє між небом та землею зависло. А цей хлопець тільки горе тобі принесе.
Не можу я так, баб Люб. Мені треба всю правду знати.
Візьми звідси яблуко. І тричі по столу покатай. Цю дівчину ти знайдеш у магазині. Він з машинами пов'язаний. Ти двічі на день повз нього проходиш. Вона часто про твого хлопця згадує.
Здається, зрозуміла. У нас біля роботи є автомагазин. Я повз нього на зупинку ходжу. Виходить, дійсно двічі на день. Дякую, баб Люб.
Наступного дня дівчина по дорозі з роботи прийшла до автомагазину, але вона не знала, кого саме їй необхідно там шукати.
Я перепрошую, а ви тут працюєте?
Так.
Мені потрібно одну дівчину знайти.
Вибач, красуня, але ти помилилась адресою. У нас тут жінки не працюють.
Вибачте.
Хоча, може, ти про Аню. Це донька власника магазину. До речі, ось вона йде.
Дуже дякую.
Так, тато, я вже приїхала, зараз все проконтролюю. Тобі теж, па-па.
Добрий день, Анна?
Ви до мене?
Так, я сподіваюся. Ви знаєте Миколу Ворона?
Кого?
Миколу?
Ні, ніякого Миколи не знав, нас таких немає, вибачте.
Почекайте, візьміть, будь ласка, мій номер телефону, раптом ви згадаєте, бо мені казали, що ви мали його знати.
Лариса не знала, що й думати. Дівчина переживала, що бабуся помилилася і вона не зможе дізнатися правду. Тим часом Микола не припиняв робити спроб помиритися. І після слів бабусі, що у нього немає стосунків з Інною, Лариса заспокоїлася. Вона не могла довго сердитися на коханого.
Серце цієї королеви ми маємо з тобою розтопити, пухнастику. Це задача не з легких, але ми спробуємо. Я вірю, у неї добре серце, і вона тобі пробачить. Я дуже цього хочу. Адже це найкраща дівчина в світі. Лора, я дурень, так. Дурень, але
Навіщо ці вистави?
це означає так? Ти пробачаєш мені? Пухнастику, ти це чув? У нас вийшло.
Але пообіцяй, що більше ніколи мені не брехатимеш.
Обіцяю, обіцяю, сонечко. Я так скучив.
Добре.
Минуло кілька днів. Стосунки у пари налагодилися, і Лариса вирішила не згадувати минуле і більше нічого не з'ясовувати.
Ви?
Так, я прийшла до Колі. Де він?
Його ще немає вдома. Як ви мене знайшли?
По номеру телефону можна і не те з'ясувати. Якщо ви не проти, я почекаю Колю тут.
Чекайте.
Можна каву?
Звичайно.
Лариса була здивована, коли побачила Анну на порозі своєї квартири. Але, згадавши слова бабусі, що ця дівчина може відкрити їй правду, вона вирішила продовжити розмову.
Може, вам цукерки чи печиво дати?
Ні, дякую, просто кави. І давно ви з Миколою разом?
Декілька місяців. А можна питання? Чому ви тоді на роботі сказали, що не знаєте Колю?
Кохана, я вдома.
Іди сюди, ми на кухні. У нас гості.
Гості, це чудово!
Ну, привіт, Ігорьок.
Це Микола.
Ні, мой дорогенький, це Ігор. Ну що, сам їй будеш пояснювати, чи мені це зробити?
Справа в тому, що ми зустрічалися з Ігорем, навіть до весілля готувалися. І мій тато виділив купу грошей, щоб у дітей було все найкраще – ресторан, сукня, подорож. І Ігор вирішив сам займатися організацією весілля. А потім просто тупо злився з усіма грошима. Ми його вже шукаємо 3 місяці. Тато буде тебе дуже радий бачити.
Як ти мене знайшла?
А я не сподівалася тебе тут побачити. Ти коли до мене прийшла про Миколу Воруна запитувати, я спочатку і не здогадалася, а потім до мене дійшло. Це ж товариш Ігорька. От я й подумала, я поспілкуюся з цим Колею. Раптом він щось про мого нареченого знає. А тут така удача.
Коля, скажи, що це все неправда.
Він потім тобі все пояснить. А зараз йому дуже необхідно поговорити з моїм батьком. Будеш пояснювати, як гроші вертатимеш. Збирайся. І навіть не думай бігти. Там внизу чекають хлопці з сервісу, якщо не захочеш по-хорошому, вони допоможуть.
Лариса була шокована правдою, що їй відкрилася. Вона зрозуміла, що хлопець увесь цей час брехав їй.
Чому ти мене обдурив?
Давай не будемо, а? І без цього тошно.
Що значить не будемо? Ти просто познущався над моїми почуттями і ось так розвернешся і підеш? Я маю право знати правду.
Тобі правди хочеться? Ну так тримай правду. Я зустрічався з Інкою. А потім ця Анна підвернулась, донька багатого чувака. Я почав одночасно з двома мутити. Ані закортілось заміж за мене вийти. Її татко навіть гроші дав, а я не стримався і разом з Інкою в Таїланд улетів. А як гроші закінчилися, вона мене кинула.
І навіщо вона приходила?
Щоб мене шантажувати. Мовляв, якщо гроші не дам, вона мене здасть.
Інна, Аня, а я? Навіщо тобі була потрібна я? Ти ж зі мною в інтернеті півроку переписувався.
Я? Ні. Така муть не для мене. Це Колька, однокласник мій тобі, романи строчив. Він моє фото собі на аватарку поставив, тому що на його дівки не велися. Мені байдуже було. А як сховатись знадобилось, то навіть нагоді стало.
Іди геть. Іди геть!
Із задоволенням.
Лариса не могла стримати сліз від болю і образи. Тільки тепер вона згадала, що на початку стосунків її дійсно дивувала різниця між справжнім Миколою і тим хлопцем, з яким вона переписувалася в інтернеті.
Ти щось забув чи просто нерви потріпати мені хочеш?
Серце Лариси розривалося від гіркої образи та розпачу.
У мене до вас дивне прохання, баб Люб. Я хочу справжнього Миколу знайти. У цього покидька питати не хочу. Ви зможете мені допомогти?
У тебе є його фотографія?
Ні, ми з ним переписувались, а він фото Ігоря виставляв. Але є наша переписка.
Хороший хлопець це тобі писав. Закохався він в тебе. І дуже хотів тебе побачити. Але
Що, але, баб Люб?
знову холод могильний відчуваю. І серед живих я його не бачу. Налий в миску молока. І думай про того хлопця, з яким переписувалася. Тримай руки над молоком. Скажи мені, що ти бачиш в мисці?
Ой, молоко потемніло.
Що чорне, що біле перемішається, що загубилося, лишається. В той день, коли ви з ним вперше зустрітися мали, він до тебе поспішав і під машину попав. Крові багато бачу, сліз.
А Коля загинув?
Ні, серед мертвих я його теж не бачу. Він начебто між небом і землею застряг. Але душа його цього не може зрозуміти. Все до тебе поспішає, зустрітися хоче. Він тобі і знаки подавав.
Які знаки?
А хіба нічого дивного в тебе не відбувалося?
Точно. Хтось постійно у двері дзвонив, і світло гасло, і мерехтіло. Це він був?
Тягнеться його душа до тебе. І ти можеш допомогти йому повернутися в цей світ.
Я як?
Треба провести обряд. Я навчу як. Але слухай уважно.
Угу.
Бо як переплутаєш щось, Тоді його душу вже не повернути.
Я все запишу.
Значить, так.
Лариса провела обряд, як навчила її бабуся, і вже за декілька тижнів Микола знову написав дівчині. Пояснив, що його збила автівка, і він тривалий час був у комі. Дівчина попросилася провідати його в лікарні, і хлопець погодився.
Лариса, привіт.
Коля, ти що тут робиш? Тобі дозволено на вулицю виходити?
Не міг же я тебе без квітів зустріти. А ти в житті ще гарніша, ніж на фото.
А ти даремно чужі фото виставляєш. Ти дуже милий.
А...
Коля, що з тобою?
Ой.
Пішли.
Ой.
Я тебе в лікарню відведу.
Лариса з Миколою почали зустрічатися. Дівчина розповіла про обман Ігоря, і Микола розірвав із ним усі стосунки. Після одужання хлопець зробив Ларисі пропозицію, і зараз молоді люди готуються до весілля. А бабуся нагадує: будьте уважні, якщо у взутті тріснула підошва. Це означає, що їхній власник зіткнеться зі зрадою та обманом.